У будинку глави Офісу президента Андрія Єрмака НАБУ проводить обшуки. Це підтвердив і сам Єрмак, і прес-служба агентства. За словами народного депутата Олексія Гончаренка, в телефоні Єрмака, який можуть вилучити під час обшуку слідчі НАБУ, знайдеться матеріал ще на сто сімдесят нових кримінальних справ. Пряма мова. Найцікавіше зараз, чи заберуть у Єрмака телефон, тому що невідомо, який матеріал на нього є у справі Міндіча. Але телефон Єрмака – це потенційно ще сто сімдесят нових кримінальних справ. Кожне листування – це окреме кримінальне провадження. Перевищення повноважень, зловживання впливом, незаконні вказівки, політичне переслідування. Всі адвокати країни не допоможуть, написав депутат. Також, на його думку, цікавим може бути і листування із Зеленським. Чи знав президент про його дії, чи давав вказівки, як ділили гроші, пише Гончаренко. Сам Андрій Єрмак заявив, що сприяє детективам НАБУ, не перешкоджає слідству і на місці обшуків присутні його адвокати.